Вирішила, щоб ви нас не забували, <clears throat> показати коротеньке відео майже з гумором. Такий супчик для одужуючих, може, комусь знадобиться. Вчора зварила два стегенця. Такий бульйончик із селерою, із цибулькою, як завжди я роблю. І навіть шматочок м'ясця вчора з'їли. Сьогодні друге стегенце я розірвала на волокна ось тут. І сюди додала саму звичайну мівіну. А чому мівіну? Тому що вона не розкисає. Додала граминочку сушеного чесничку, щоб було смачненько. І навіть без картоплі. Ось так. І це в нас такий буде обід, може, ще кому такий ось так м'ясце. Може, комусь іще таке знадобиться, коли їсти не хочеться, а потрібно, тому що таблетки пити. Тому оце такий супчик, це як знахідка. Бульйончик без картоплі, без моркви, якась лапшина. Чи, якщо полюбляєте овсянку, то овсянку. Ось так. І виздоровлюйте, одужуйте, так як ми з Куляню. Все буде добре. Ось так. Такий у нас сьогодні обід, зварений <laughs> з великим трудом. Ось так. Бачите, які ми рідненькі. <laughs> Навіть лапшина дві тарілки з'єднала.